В цілому жанр виживання я б назвав одним із найцікавіших для себе. Найстрашніше у подібних фільмах – це реалізм, адже те, що відбувається на екрані, цілком може трапитись і з тобою за певних обставин. Уявити себе героєм, який, наприклад, застряг на висоті кількасот метрів над землею, або ж навпаки опинився глибоко під водою, набагато легше, ніж у ролі чувака, який відбивається від натовпу зомбі з бензопилою в руках. Спуск дві тисячі п'ятого року – це не на всі сто відсотків фільм про виживання. Це суміш трилера, клаустрофобії і чистокровного хорору, який пробирає до кісток. І не дарма ця картина вважається одним із найкращих фільмів жахів двохтисячних. А режисер Ніл Маршалл – справжній гуру темного екшену. Його спеціально запрошували знімати епічні нічні баталії в Грі престолів. Він зняв дев'яті серії другого та четвертого сезону, які фанати досі вважають одним із найкращих. До речі, також він зняв першу частину Судного дня і більш трешову версію Хеллбоя дев'ятнадцятого року. А цей фільм ми глянули на стрімі разом з підписником. Хто ще не в курсі, у мене є Twitch, на якому дуже часто ми збираємося, щоб подивитись якусь новинку або поностальгувати за переглядом культових хорорів. Посилання на Twitch і на спільноту Telegram я залишу в описі. Також подякую всім спонсорам з Patreon та YouTube. Підтримуючи канал фінансово, ви робите великий вклад в його розвиток. Зі свого боку я надаю доступ до всіх трешоглядів заздалегідь, і найголовніше без цензури та стоп-кадрів в режисерській версії.
Погнал.
Спуск.
Стартуєш цей фільм з досить екстремального заняття – сплаву по гірським річкам від наших головних героїнь.
Давайте. Держіться.
Героїнь тут буде дуже багато, а матір з них одна – це Сара. На березі за цим шоу спостерігає її донька і чоловік. І враховуючи лайфстайл мами, дуже велика вірогідність того, що дитину буде виховувати тільки батя. Інших же двох дівчат в човні звати Джуна та Бет. Нехтують екстремалки технікою безпеки тільки для того, щоб чоловік Сари допоміг китаянці вибратись на сушу. Ну, чесно кажучи, спустившись по гірській річці, розмотатись об камінь під водою – така собі перспектива. Так от, якби Сара не поперлась обнімати доньку, я би не зрозумів, хто тут мама. Бо тато щось дуже завзято допомагає китаянці. І мені щось підказує, що експедиція в печеру вже була. І провів якраз таки цей чувак за спиною своєї дружини, судячи з погляду Джони. Отже, Джуна та Бет залишаються здувати човен, а сім'я в повному складі вирушає до готелю готуватись до іменин малої. І тільки через те, що вони зараз десь в Шотландії, і тут лівосторонній рух, донька та батя випереджають Сару на шляху до Вальгали.
Це ж було вже.
Так, було. І цілком ймовірно, що сценарист надихнувся першою частиною пункта призначення, який вийшов декілька років раніше. Із плюсів чоловік їй більше не буде зраджувати. Із мінусів вижила тільки Сара. Проходить рік після трагедії. І як це часто буває у подібних фільмах, комусь із героїв спадає на думку якась люта дичина. То вилізти на півкілометрову телевежу, то спуститись, проповзти лабіринтами лісових печер. Це екстремальне випробування стає для головної героїні метафорою, символом подолання внутрішньої травми і намагання відпустити минуле.
Так, така схема вже була ще в дві тисячі шостому році. Але тоді, на відміну від нинішніх часів, все виглядало дійсно цікавим рішенням. Отже, до нашої знайомої трійці приєднуються дві сестри – Бека та Сем. Бека з Сарою настільки схожі одна на одну, що сплутати їх взагалі не складно. А от хто виділяється на рівні з Джуною, так це Хоулі. Вона не з їх компанії, але по знайомству одна із дівчин запросила її на вилазку. Напевно, щоб хоч якось розбавити компанію дівчат, в якій, по суті, виділяється тільки Джуна. Відсвяткувавши зустріч, закинувшись алкоголем, дівчата готуються до завтрашньої пригоди. Бо хто ж на свіжу голову лізе під землю? Незважаючи на складний день, героїня дуже погано спить. І щоб ми не розслаблялись, дивлячись на легку дружню атмосферу,
Мішень була так далеко.
психологічний стан героїні не з найкращих, але тим не менш зливати вже пізно. Та й треба якось вилазити вже з цієї депресухи. До спуску залишається десь дві-три години. І щоб привести себе в тонус, китаянка починає ранок з пробіжки в лісі. Я б цю пробіжку поставив на друге місце по тупості. Перша все з затіє мадам з повороту не туди чотири, яка в покинутій лікарні влаштувала крос. В інших же учасників вилазки ранок не такий вже й бадьорий. Натомість, згрібши раму, класнувшись на пам'ять, дівчата вирушають.
Саро, не жени так. Мені подобається. Попий води.
Доїхавши з вітерцем і чудом не розклавшись на узбіччі, компанія залишає своїх залізних коней. Бо тачки хоч і заточені на ралі Дакар, але до печер по лісним хащам ще тулити й тулити. Добравшись до ущелин, розкинувши спорядження, дівчата одна за одною спускаються в прям таки інший світ. Хотілося б мені сказати нетронутою людиною, але ні. Це туристичне підземелля, в яке прям водять людей-екстремалів на екскурсію. Наші ж дами не пальцем роблені і таким дитячим маршрутом їх не налякаєш.
Це для туристів. Жодного ризику.
Це херня.
Тому тут вони самі без гіду. Починається ознайомлення з печерою. Тут є все, і природа, і підозрілі сліди від кігтів, і кажани. Так, це ж печерна вода. Ясна річ, під землею телефон не ловлять, та це й не треба. У дівчат все під контролем. Та й дослідження підземелля проходить точнісінько за планом. А на привалі китайка починає вкидувати ноту драматизму, так начебто у неї з її чоловіком нічого не було.
Я так і не перепросила, що після аварії не лишилася надовше. Але тепер ми всі з тобою.
Оно, з такою подругою можна і в експедицію. Коли Сара залишилась одна і переживала втрату доньки та чоловіка, від китайки й слід простив. Але зараз, зараз всі проблеми їм по боку, бо вони разом. І міцне надійне плече Джуни завжди буде поряд. Так, ми тут не для того, щоб соплі розводити. І я дякую сценаристам, що подібних діалогів фільмів небагато. А якщо вони є, то їх хронометраж нас не виснажує. Перекусивши яблуком, старша сестра, буду її так називати, бо ці три блондинки прям копія одна одної. Це старша, це молодша. ГГ, китайка, Бет і Холі. Так от, старша починає трохи сумніватись у правильності шляху.
У буклеті все це мало інший вигляд, тому я й не вірю буклетам.
Тобто вони заперлись в печеру і тепер навпомацки шукають, який би то не було прохід. Бо відповідальна за карту просто не вірить тому, що там написано.
На щастя, прохід знайдено, і дівчата одна за одною черв'ячком прошмигують далі на шляху пригодам. І коли настає черга ХГ,
Чорт. Дівчата, по-моєму, Сара застрягла.
чи то яблук вона з'їла більше за всіх, чи то вона поперлась в цей прохід разом з рюкзаком на спині, я не знаю. Пролазивши за всіми останньою, уже по пройденому лазу вона умудрилась застрягти. При тому, що габаритами Сара точно не більша, ніж інші дівчата. Але це ще не проблема. Проблеми тільки починаються.
Добре.
Нічогенький в них маршрут, я вам скажу. Взагалі-то дівчата повинні були залізти в печеру другого рівня, але щось мені підказує, що прям під параметри другого рівня ця печера абсолютно не підходить. Другий рівень – середній. Можуть бути короткі вертикальні спуски до п'яти метрів, легка вода або бруд, мінімальне спорядження. Всього існує шість рівнів. Є ще третій рівень складний, четвертий рівень дуже складний, п'ятий рівень екстремальний, шостий рівень не вивчений.
Якщо вірити буклету, ця печерна система має три входи і виходи. І це лише один з них. Глянь у буклеті.
Вона б глянула, але існує один нюанс, який точно не сподобається всім учасникам підземної експедиції. Карту то вона привезла, але вона в машині, а машина на землі, а ви під землею. І щоб вибратись на землю, вам треба карта, яка в машині, а машина на землі, ну зрозуміло. Добре, що хоч їм вистачило розуму передати план походу гірським рятувальникам, і якщо у вказаний час вони не вийдуть на зв'язок, то їх будуть шукати.
Хочете прикол?
Мали б шукати. Але ж я подала план походу в Боремських печерах, а це не Боремські печери. Правда, Джуно?
Тобто вона, нікому не сказавши, затягнула їх в зовсім інше підземелля, яке до цього часу ніким не вивчено. Те, що по суті це п'ятий-шостий рівень складності, видно, її не хвилювало. Для таких надскладних рівнів треба професійна підготовка не одного, не двох екстремалів-печеролазів. Повинна бути злагоджена робота всієї групи, яка діє як один механізм. Ну а з нашої компанії хоч всі екстремали, але належна підготовка в двох-трьох дівчат. Тому браво, Джуна. Ну що ж, починається довгий надскладний шлях наверх. Бо якщо є вхід, то є й вихід, але до нього лізти і лізти. І часом траса нагадує шоу «Воїн ніндзя». Долаючи біль, прокладаючи шлях, ми прям відчуваємо, наскільки їй складно. Ну це якщо не брати до уваги сверло на поясі, яке крім пару кілограмів, що тягне вниз, нічого більше не дає. Одна за одною дівчата перебираються на той бік, і коли дійшла черга до Джуни,
Тебя страхуют, блядь, пизда, блядь.
її треба було вже давно викинути в провалля, ще після того, як вона завела групу в інші катакомби. Рівень створення проблем в даної особи просто захмарний. Натомість є й гарні новини. На цій трасі вже були скелелазні зацепи, тобто хтось вже тут був. Погана новина в тому, що цьому спорядженню більше ста років, і якби власники цих штук вилізли звідси, то ця система вже була б досліджена. Крім того, рятуючи Джуну, старша сестра серйозно поранила руку.
Беко, як ти? Не помру.
Ну що ж, відкривши для себе наступну частину печери, дівчата наткнулись на доісторичну схему евакуації в випадку надзвичайної події.
Печера і два входи.
І от вони були абсолютно впевнені, що на стіні зображено два входи, які можуть слугувати і виходами. Вибору в групи практично не залишалось, тож доводилось хапатись за будь-яку можливість. Але якби вони були більш уважнішими, то могли б запитати дорогу місцевого.
Пацаны, стойте покоя, я сейчас протрезвею.
І невже групі почало щастити? За однією надією з'являється одразу інша. В одному з лазів Джуна виявляє легенький протяг, що вказує на те, що вихід на свободу вже близько. Втративши дах від щастя, Хоулі кидається в тунель, і вже через пару секунд.
Поможіть! Поможіть мені! Держись!
Біжіть, божевільні.
Я ушкодила ногу.
Цілком логічний фінал. Ці компанії дівчата змагаються між собою в тому, хто придумає найбільшу проблему для груп. І поки мені здавалась фаворитом саме китайка, але новенька підвищує ставки, зламавши собі ногу. Доки основна частина групи зайнята наданням першої допомоги Хоулі, Сара щось розгледіла в темноті. Джуна, в свою чергу, намагається її переконати, що то фейк і галюни. Тут просто нікого не може бути, крім них. А якщо тут нікого немає, то й допомоги чекати нізвідки. Чесно кажучи, їм допомога й нахрін не потрібна, якщо на таку висоту вони без проблем можуть закинути зламану подругу. В новій локації вони натикаються на чиюсь столову, яка буквально усіяна кістками тварин. І от якраз на цьому моменті фільм і переходить з розділу трилера виживання в чистокровний хорор.
Є тут хто-небудь? Агов!
Дівчата просили допомогу, ось вона й прибула, вирішивши раз і назавжди питання з Хоулі. За такий супорт Джуна віддячила сповна, накидавши підземному орку льодорубом.
Сбоку прям. Чпок.
І вже мінус дві учасниці підземної експедиції. Навряд би китайка тут врятувала Бет, але хоча б спробувала надати першу допомогу, раз вже так вийшло. Що стосується іншої половини компанії, то сестри кудись забігли, а Сара після падіння закотилась прям в логово цих виродків, які, до речі, вже на всю смакували покійну Хоулі. Як виявилось пізніше, потвори реагують тільки на звук, вони повністю сліпі і навіть нюх у них відсутній. Далі відбувається часткове, але вкрай епічне воз'єднання груп. Китайка війшла в поток і тепер направо і наліво шинкує всіх підряд.
Блін, задрала.
Я навіть не знаю, хто вже на кого тут полює.
Вони забрали Голлі. А Бет... Бет мертва.
А є інфа, чого вона померла?
Ну що ж, дівчата доходять висновку, якщо тут так багато скелетів тварин, значить є вихід, через який ці потвори вилазять на полювання. А ще китайка бачила стрілки, намальовані на стінах. Цілком ймовірно, що вони виведуть їх наверх, але перед цим треба знайти Сару.
Без Сари я не піду.
Я думаю, що Сара вже жадає цієї зустрічі не менш, ніж китайка, бо саме в цей час вона знайшла Бет з додатковим отвором в шиї, яка, як виявилось, після Friendly Fire ще не сконала.
Я чула, як Джуна мене кликала. Стережись її. Це вона мене так.
Вся справа в контексті. Дійсно, це Джуна її так, але ж вона наче ненавмисно відмахнулась, та й навряд би чимось змогла тобі допомогти. Я й сам думав, що ти швидше від'їдеш. Затаївши образу на китайку, Бет розповідає, що її покійний чоловік підтрахував Джуну. І в підтвердження своїх слів вона показує підвіску Джуни, на якій викарбуваний девіз її чоловіка.
Люби кожен день. Пол так колись казав.
Тобто вона носила цю підвіску завжди, а Сара так і не змогла скласти два плюс два. І виходить, що Бет знала це все і тільки зараз вивалила правду?
Ах ты стерва,
Ну, взагалі, бідолага сама попросила її добити.
Не залишай мене так.
І стосовно того, коли вона дізналась про таємний роман Джуни і чоловіка Сари, також конкретно невідомо. Може, коли вони були на сплаві, а може вже й після автокатастрофи. Якщо після неї, то й піднімати цю тему не було сенсу аж до цього моменту. Отже, роздавши по соплям подрузі за компанію потворі, яка в крису підкралась ззаді, втікаючи від самки підземного орка, Сара занирює в якесь криваве болото впереміжку з лайном. В підсумку ще одна перемога раз на раз. Фраги виносяться наліво і направо. Якби дівчата діяли спільно, то з таким завзяттям, я думаю, вони б викосили цю треш-кімнату разом з її мешканцями під нуль. Отже, китайка разом з сестрами вирушила на пошуки Сари.
Сара.
Там не принимают.
Что такое? Кто это?
Господи, боже мой.
Что такое?
Тікайте.
Ах ты дрянь!
Один орк від такого ору аж прозрів. Ви вже знаєте, як працюють локатори в цих прибічників Саурона. Чому просто не заткнутись? Найбільше за всіх мене здивувала менша сестра, яка зі страху заперлась на скелю над прірвою. І, будучи виявленою однією з потвор, замість того, щоб почати атакувати, вона бере в рота ніж і намагається ухилитись. Фінал цієї сцени очікуваний. Вона отримала в кадик і тільки після цього вирішила нанести удар, збивши своїм кінжалом слизького орка. Вона померла в ту секунду, як атакувала нападника. Ідеальний таймінг. Старша сестра не набагато довше пережила молодшу. Знаючи, що орати категорично заборонено, дівчина репетувала щодуху. Тому з виживших у нас тільки двоє. Сара, яка десь лазить, і китайка, яка шмигнула в воду, щоб врятуватись. Я один думав, що тут просто провалля. В воді вона накрутила соски тій самій потворі, яка ліквідувала молодшу, і, видершись наверх по скелі, її чекала приємна зустріч.
Ти тута! <laughs> І я тута!
Ну раз весь тягар у вигляді сопливих напарниць скинуто, то може під кінець проявити себе вже по-справжньому. Після офігесного замісу, коли до виходу залишилось рукою подати і вияснити стосунки можна в більш спокійній атмосфері, Сара все ж вирішує не тягнути всі образи на поверхню. Ну, я думаю, в цій ситуації чоловік винен не менш, ніж Джуна. Да і Бет подала інформацію так, наче та на неї накинулась свідомо. Коротше, Сара розбиратись не стала і залишила поранену китайку на рандеву з місцевими. Ге з відчуттям перемоги нарешті вибирається з цієї залупи, стрибає в тачку і ходу звідси якомога далі.
Що там?
Отже, Сара приходить до тями, будучи в печері, якраз встигнувши на день народження своєї доньки. Знаєте, був би крутий твіст, якщо б це Сара з'їхала з розуму, перебила всіх учасниць експедиції, а ніякими монстрами тут й не пахло.
Ну все, на своїй планеті.
Отже, «Спуск» – це не просто фільм про монстрів у темряві, це потужна метафора психологічного колапсу, страху і того, як легко людське може розсипатись у надзвичайних умовах. Це точно один із найсильніших хорорів двохтисячних років, що залишає відчуття клаустрофобії надовго. Особисто мені фільм сподобався, особливо перша його частина, ще до появи монстрів. Саме вона створює найсильніше відчуття тривоги та напруги. Темрява, вузькі проходи, нестача кисню, повна невідомість – це все лякає не гірше за будь-яких істот. Далі вже більше хорор у класичному стилі, але от саме перша половина, вона дуже сильна. Що ж, друзі, на сьогодні у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх чекаю на стрімах.